Всім привіт! Це П Д Р від дяді Юри, двадцять дев'ятий випуск, який присвячується слухачам автошкіл. Розглянемо правила проїзду перехресть з рухом по колу. Перехрестя з круговим рухом мають досить велику пропускну спроможність, але вимагають від водіїв підвищеної уваги. Пункт десять чотири П Д Р дозволяє заїжджати на круг не тільки з крайньої правої смуги, а й з інших смуг, якщо транспортний потік має велику щільність. В нашому прикладі, що зображений на малюнку, водій червоного авто рухається крайньою правою смугою, водій зеленого авто рухається другою смугою. Вони одночасно під'їхали до перехрестя, на якому організовано круговий рух, і можуть одночасно в'їхати на таке перехрестя, кожний в свою смугу руху, як показано на малюнку. Звісно, що це можна робити лише в тому випадку, якщо перехрестя вільне і при в'їзді на перехрестя водії не будуть створювати перешкод іншим авто, які вже рухаються по колу. Пункт десять п'ять П Д Р дозволяє водіям робити з'їзд з будь-якої смуги руху, якщо напрямок руху не визначено дорожніми знаками чи розміткою і це не створить перешкод транспортним засобам, що рухаються у попутному напрямку праворуч. Вимога не створювати перешкод при з'їзді з кола – це дуже важливий нюанс, який повинен добре знати і розуміти водій, який буде робити з'їзд з перехрестя з круговим рухом, коли знаходиться не в крайній правій смузі руху. В такому випадку водій, повертаючи праворуч на з'їзд, повинен дати дорогу іншим транспортним засобам, які рухаються в правій смузі руху по колу і не збираються виконувати з'їзд з кола. Тому водіям-початківцям рекомендовано проїжджати перехрестя з круговим рухом по крайній правій смузі, щоб не потрапляти в складну дорожню ситуацію під час з'їзду з перехрестя. Інколи це буде займати більше часу, але так буде набагато безпечніше. На цьому все. Всім оптимізму, здоров'я та щасливої дороги!